Ну, вся Біблія говорить про це.
Да.
В притчах написано: когда страна отступит от закона, тогда много в ней начальников, а при разумном и знающем закон муже она долговечна. От, четвертий вірш.
Угу.
Отступники от закона хвалят нечестивых, а соблюдающие закон негодуют на них. Хранящий закон сын разумный, а знающийся с расточителями срамит отца своего. И девятый вірш. Кто, кто отклоняет ухо свое от слышания закона, того молитва мерзость. Бог не чує такі молитви, якщо людина не хоче е, е, знати і виконувати Божі заповіді.
Угу. Угу.
І двадцять дев'ята глава притчі, вісімнадцятий вірш. Без откровения свыше народ не обуздан, а соблюдающий закон блажен.
Угу.
І інший переклад так дуже, дуже, дуже цікаво, интересно звучит.
Угу.
Если люди не могут видеть, что делает Бог, то они спотыкаются о самих себя. Но когда они прислушиваются к тому, что Он открывает, то они получают величайшее благословение. Тобто, коли ми прислуховуємося до Божих заповідей, то мы получаем великое благословение.
Угу.
Благословение Господне печали с собой не приносит.
Угу.
Оно приносит, обогащает и приносит радость.
Обогащает и радость. Угу.
Поэтому э, не отвращайтесь от закона Божьего, от заповедей, вникайте в закон совершенный и пребывайте в нем постоянно.
Угу.
И так себя спасете, и всех, кто будет вас слушать, потому что это учение, э, которое несет жизнь и здесь на земле, и вечную жизнь в Божьем Царстве на небесах.
Угу. Угу. Угу.
Вот. И я еще песню.
Та я ж, я ж, да, да.
А ты еще?
Е, ще трошки е, ми говорили з вами про праведність фарисеїв, які рахували себе праведниками і виправдовувались через закон. І ми повинні розуміти, яка головна проблема була в Галатії, в Галатах. Ви знаєте, щоб зрозуміти дуже гарно, що там відбувалося у Галатів, галатійським церквам, там не одна церква була в Галатії. Щоб дуже гарно розуміти, про що там мова, потрібно почитати дуже гарно Діяння апостолів, тринадцяту, чотирнадцяту, п'ятнадцяту, шістнадцяту главу. Перше місіонерське путешествие апостола Павла в Галатію. Другий раз, коли він через три-чотири роки приходив в Галатію, для того, щоб укріпити їх у вірі і напомнити їм те Євангеліє, яке він з самого початку їм проповідував про спасіння.
Угу.
От. І коли він уже, коли, коли він писав оце послання до Галатів, то вже пройшло, е, пройшло вже років десять.
Тобто вже така спільнота, вона виросла, і не одна ж там була церква, спільнота. От, і коли ми читаємо тринадцяту главу, то ми бачимо, що коли апостол Павел прийшов до Галатів, то куди він прийшов? Він прийшов в синагогу, в одну, в другу, в третю. Тому що там були єврейські синагоги. І євреї, вони нічого не знали про Месію, про Єшуа.
Мгм.
Вони не вірили в нього, вони ще нічого не знали. Але у них були прозели, прозеліти були.
Мгм.
Це були язичники, які наверталися, да, в юдейську віру,
Обратившиеся. Мгм.
віру нашого небесного батька.
Мгм.
Так?
Да.
Які були і обрізані, там всі ці проходили вони обряди, ритуали, церемонії, правила. І апостол Павел прийшов туди. І ми, коли уважно читаємо, коли він почав у синагогах проповідувати добру звістку, Євангеліє, то ми бачимо, ми бачимо, що євреї розділились на два табори. Одні увірували в Єшуа як в Месію, а інші не увірували і взбунтувались, і почали <coughs> виганяти апостола Павла свого міста і гнали його далі ще й по іншим містам. Але язичники, прозеліти, які там були в синагогі, їх ще більше увірувало, ніж євреї в Месію. І ось так е, зародилися перші спільноти. Чи далі вони продовжували збиратися в синагогах? Я не знаю. Думаю, що збирались далі в синагогах, але й по домівках також збирались.
Мгм.
У мене така думка, були домашні спільноти і по домівках. А в синагогах це як церква була. І там мали право приходити євреї як віруючі в Месію, так і не віруючі в Месію. <coughs> Тому, чому я це все розповідаю? Щоб зрозуміти, які вчителя прийшли до Галатів і які відвертали їх від віри в Ісуса Христа, від Його вчення, відвертали їх від віри в Духа Святого і хотіли їх повернути в майбутнє, в минуле, в закон, щоб вони повністю повернулись до закона, як це було раніше, до віри в Ісуса Христа.
Минуле.
Повністю. До законничества, щоб виконували всі ці да, предання, ритуали, правила, обрізання.
Обрезание, все, все.
Ось в чому е, суть всього. От. Ми не знаємо, ці вчителя, чи вони були віруючі в Ішуа Месію, не віруючі, ну навряд чи. Тому що вони їх хотіли повернути в закон. От. Тому апостол Павел, він хвилювався. Він хвилювався, тому що він з допомогою Бога основав ці церкви, ці спільноти. Він їх провідував не один і не два рази, він, мабуть, не два, а три. Три рази приходив до них.
Угу.
От. Тому, тому, ще раз, тут і мови немає. Апостол Павел тут ні про які духовно-нравственні заповіді не говорить. Тут мова зовсім про інше.
Угу.
<clears throat> І люди цього не розуміють. І будують різні неправильні вчення.
Угу. Тобто можна сказати, що закон – це вчення, тому що люди притикаються іменно об слово закон.
<clears throat> Угу, угу,
Що закон – це там, де можна просто замінити дійсно слово вчення.
угу,
Тоді, можливо, людині буде легше прийняти там, закон, заповіді.
угу,
Да, це вчення Боже, це його вчення для нашого життя, яке несе нам ну, якби світло, да?
да.
Як написано, Слово Твоє, свет стезе моей, светильник для ноги моей, просвіщає нашу тьму.
Угу, угу.
Все Слово Боже – це його вчення. І заповіді, і устави різні.
Так. Так.
Це все Тора перекладається вчення. І тому, е, якщо когось це слово ріже в вухо, то, <laughs> то просто е, потрібно розуміти, що це мається на увазі вчення, бо вчення Єшуа Месії, яке, яке просто доповнює і продовжує, і вдосконалює вчення батька.
Угу. Так. Так, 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 так. Так. Продовжує батька, його заповідей, да.
Да.
Тому що ми бачимо, що десять заповідей не тільки в древньому заповіті батько навчав, а й в новому заповіті Єшуа про них навчав нас десять заповідей. Тільки навчав він нас так, що він правильно нам роз'ясняв е, с, е, значення цих заповідей, як їх правильно виконувати.
Угу. Угу.
От. І відкривав там, поглиблював, поглиблювався, він відкривав нам е, причини, які приводять до порушення цих заповідей в нашому житті, причини.
Да. Угу.
Бо люди не бачили цих причин.
Угу.
От. А він там відкриває сам початок, причини.
Угу. Угу.
От.
Тобто глуб, вглуб, глибину копає.
Глибину, да, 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 да.
Копає в глибину.
І е, я ж трошки не закінчив ще. Значить, е, такі місця писання швидко. Матфія дев'ять дванадцять. Матфія дев'ять дванадцять. Прочитаю. Е, почувши це, е, тобто про що мова? Е, фарисеї, е, книжники. І сталося так, що коли Ісус їв у домі Матфія, було багато митників та грішників прийшло, і посідали вони за стіл разом з Ісусом і його учнями.
Угу.
Побачивши те, фарисеї почали питати Ісусових учнів: чому ваш учитель їсть разом з митниками та грішниками?
Осудили. Да, да, бо вони ж не робили цього.
Да. Почувши це, Ісус сказав: нездоровим потрібен лікар, а хворим. Отож, ідіть і поміркуйте, що означають ці слова. Я хочу милосердя, а не жертв.
Угу.
Тобто не засудити цих людей, а спасти цих людей, помилувати і спасти їх від їхніх гріхів.
Давай на еврейском прочитаю.
Да, щас, щас, щас. Бо не праведних я прийшов кликати, а грішників.
Когда Иешуа обедал в доме, пришли многие сборщики налогов и грешники и присоединились к трапезе Иешуа и учеников. Когда же это увидели фарисеи, они спросили учеников: почему ваш раби ест со сборщиками налогов и грешниками? Но Иешуа услышал вопрос и ответил: во враче нуждаются не здоровые, а больные. Вы же пойдите и, пояс... и выясните, что значит «я больше желаю сострадания, нежели жертвоприношения животных. Ибо я пришел призвать не праведников, а грешников».
Так, чому він так сказав фарисеям? Я прийшов покликати не, не, не праведників, а грішників. Чому він так їм сказав? Тому що він знав фарисеїв, що вони себе грішниками не рахують.
Вважають праведниками себе.
Да. На народ вони говорили грішники, а на себе вони рахували себе праведниками. От. А якщо ти себе рахуєш праведником, тобі покаяння не потрібно. Розумієте? Тобі не потрібно покаяння. Тобі не потрібно е- Тобі не потрібно,
Визнавати свої гріхи, там, жертва.
да, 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 от, тобі не потрібно шукати Божої благодаті, Божої милости, Божої допомоги, Бога шукати. Е, нема такого стимулу, тому що в тебе все добре, ти праведник.
Угу.
Хоча вони були раби гріха, їм Єшуа говорив. От. Тому, тому, да, тому, коли фарисеї це почули, якби вони розуміли, що вони не праведники, а грішники, то вони б пішли б до Єшуа, пішли б до нього, вони б слухали б те, що він говорить.
Гроби окрашені. Угу. Угу.
От, вони б вірили б, вони б каялись би. Це перше місце Писання. От. Чому вони не слідували за Єшуа, фарисеї, книжники? Бо вони рахували себе праведниками. Якби вони рахували себе грішниками, бачили в своєму житті всі ці гріхи, беззаконня, злочини, то вони б увірували б в Єшуа і послідували б за ним. От. І ще схоже місце Писання, ще одне.
Будемо співати.
Так. Місце Писання теж дуже цікаве. Ми його всі чули не раз. Луки вісімнадцять, десять, чотирнадцять. Луки вісімнадцять, десять і чотирнадцять. Ну, можеш прочитати.
Два человека, фарисей и сборщик налогов, пошли в храм помолиться. Фарисей стоял и молился самому себе. <laughs> Не Богу молився, а самому себе.
Угу. Угу.
Боже, благодарю Тебя, что я не похож на всех остальных людей. Тобто собою хвалився, гордився і любувався.
Угу. Угу.
Скупых, бесчестных, безнравственных, как этот сборщик налогов. Я пощусь дважды в неделю, даю десятину со всего дохода. А сборщик налогов стоял вдалеке и не осмелился даже взглянуть в небеса, но бил себя в грудь и говорил: Боже, смилуйся надо мною грешным.
Угу.
Говорю вам, что именно он пошел домой оправданным Богом, ибо всякий, кто возвышает себя, будет унижен, а тот, кто унижает себя, возвысится.
Ось ще один приклад, що фарисей не рахував себе грішником. Він рахував, що у нього все з Богом, в його відносинах все добре, все гарно. Що він заслуговує на спасіння, на праведність тим, що він все ці обряди, ритуали, закони виконує.
Угу.
От. І навіть він і не думав про покаяння.
Хоча в нього було ще більше гріхів, ніж у митника. А ось ми, ми, м, е, митник, він взивав до Божої милості, щоб Бог зглянувся на нього, допоміг, помилував, спас його. Він, він розкаювався, він говорив: Боже, я осознаю, я грішник, самий останній грішник. Я визнаю свої гріхи. Допоможи мені, бо я сам не можу звільнитись від цього рабства гріха. І Єшуа говорить, він пішов більше виправданий Богом. От. А Фарис...
Бог почув його молитву.
Бог почув його молитву, молитву, а фарисея молитву Бог не почув. От. Тому що там ніякого не було покаяння в гріхах.
Ожесточенне серце гріхом.
Там, да, там була самоправедність, там була гордість. Отакі то справи. Тому ось про що ще раз е, напоминаю, говорив апостол Павел, у четвертий вірш, що ви оправдуєте себе законом. От. Це зрозуміло, що він говорив до Галатів, але й він і говорив і до цих євреїв, які так думали, які так навчали, які так жили.
Мгм.
От. Тому дякуємо Богу за це спілкування.
Да, дякуємо Богу.
От.
Благодарим Тебя, Господь.
Да.
Славим Тебя за милость Твою, за Твой, за Твои заповеди, за Твои учения благодарим, которые для нас благословение.
Алілуя.
<clears throat> Ты, Творец миров, вечный и святой, будь вовек превознесен. День за днем идет, все тобой живет, как прекрасен Твой закон.
Кон
Слава вечная Тебе, Ты мой Бог и мой Отец,
бе те
и пусть знают на земле, нет подобного Тебе.
ле подобного тебе,
Ты Творец миров, вечный и святой, будь вовек превознесен.
Творец и святой, прямо вознесен.
День за днем идет, все тобой живет, как прекрасен Твой закон.
Днем бой живет, ты красен закон.
Слава вечная Тебе, Ты мой Бог и мой Отец,
Бе мой Отец,
И пусть знают на земле, нет подобного Тебе. Слава, слава, слава вечная Тебе. Ты мой Бог и мой Отец, и пусть знают на земле, нет подобного Тебе. На, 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 да, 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 там, там, та, да, там, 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 та, да, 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 та, да, та, да, та, слава вечная Тебе. Ты мой Бог и мой Отец, и пусть знают на земле, нет подобного Тебе, нет подобного Тебе, нет подобного Тебе. Адонай Элохим Цеваот.
Алілуя.
Хвала Тебе и слава.
Боже, дякуємо Тобі за все, Троїційний Дух Святий.
Алілуя, слава, слава, слава Тобі за це, за, за это время, за Твое присутствие.
За все, Боже, Тобі слава і хвала. Угу.
Благодарим всех, кто слушал, всех, кто был с нами.
Да, да.
Всем шалом и брахот.
І, і до побачення, до скорої зустрічі. Хм.
<laughs>